Це сфери дорослих підлітків, яких вони найбільше бояться. Axiety: чому покоління Z боїться дорослого життя і що з ним робити? Зростання завжди було часом змін, невпевненості і, так, деякою тривогою. Але якщо подивитися на сучасне покоління Z, стає очевидним, що рівень тривоги, пов'язаний з переходом до дорослого життя, досяг небачених пропорцій. Це не просто максималізм підлітків чи бажання привернути увагу. Це глибоко вкорінене занепокоєння, що підживлюється економічними реаліями, зміною світу та почуттям непідготовки до викликів, які їх чекають. Як досвідчений фінансовий консультант та батько двох підлітків, я бачу цю тенденцію не лише у статистиці та опитуванні, а й у розмовах з моїми клієнтами та власними дітьми. Вони бояться не просто відповідальності, а той факт, що доросле життя є постійним потоком фінансових проблем, боргів та невизначеності. І, на жаль, їхні страхи значною мірою виправдані. Чому покоління Z так боїться дорослого життя? Ця тривога заснована на ряді факторів. Економічна нестабільність. Покоління Z виросло в епоху економічних криз від глобальної фінансової кризи 2008 року до недавньої пандемії COVID-19 та інфляції. Вони побачили, як їхні батьки втрачають роботу, стикаються з фінансовими труднощами і змушені відкласти свої мрії. Це утворило глибоку обізнаність про крихкість фінансової свердловини в них. Зростаюча вартість життя, житло, освіта, охорона здоров'я та навіть продукти зростають з запаморочливою швидкістю. Для багатьох молодих людей навіть мрії про власне житло та стабільну кар'єру здаються недосяжними. Борги, студентські позики, кредитні картки, споживчі позики, борги стали невід'ємною частиною сучасного життя. Покоління Z розуміє, що вони можуть розпочати своє доросле життя з величезного тягаря боргів, що значно обмежує їхні можливості та створює постійний стрес. Відсутність фінансової грамотності, як підкреслюють результати останніх фокус-груп, шкільна програма часто не готує молодих людей до реалій фінансового світу. Замість того, щоб викладати свої основи бюджету, оподаткування, інвестицій та управління боргами, вони вивчають абстрактні математичні поняття, які не застосовуються у повсякденному житті. Соціальні мережі та порівняння. Соціальні мережі посилюють почуття тривоги, створюючи ілюзію ідеального життя, яке насправді не є. Молоді люди постійно порівнюються з іншими, відчуваючи себе неповноцінними та невдалими. Мій досвід, чому я переживаю за своїх дітей. Я бачу цю тривогу в очах своїх дітей.
Вони розумні, амбітні та працьовиті, але вони також відчувають депресію невизначеності майбутнього. Вони запитують мене про роботу, гроші, житло, і я розумію, що це повинно дати їм не тільки поради, але й підтримку. Нещодавно моя дочка запитала мене: "Тато, ти не боїшся мене?" Я відповів їй, що, звичайно, я переживаю, але вірю в неї і знаю, що вона впорається. Я також сказав їй, що завжди буду там, щоб допомогти їй, коли їй це потрібно. Що можна зробити, щоб допомогти Z Generation впоратися з тривожністю? Допомога покоління Z впоратися з тривожністю, пов'язаною з дорослим життям, є завданням, яке вимагає інтегрованого підходу. Поліпшення фінансової грамотності. Школи повинні включати основи фінансової грамотності в навчальній програмі, щоб молоді були готові до реалій фінансового світу. Необхідно навчити їх бюджетному бюджету, оподаткуванню, інвестуванню та управлінню боргами. Говорити про гроші в сім'ї. Батьки повинні відкрито говорити про гроші зі своїми дітьми, ділитися своїм досвідом та знаннями. Необхідно навчити їх спланувати бюджет, економити гроші та уникати боргів. Підтримка та розуміння. Важливо надати молодим людям підтримку та розуміння, коли вони стикаються з фінансовими труднощами. Необхідно створити атмосферу, в якій вони не бояться просити допомоги. Розвиток навичок управління стресом. Необхідно навчити молоді, як впоратися зі стресом і тривожністю. Важливо навчити їх прийомам розслаблення, медитації та позитивного мислення. Пошук наставників. Допомога в пошуку досвідчених наставників, які можуть поділитися своїми знаннями та досвідом, може допомогти молодим людям здобути впевненість та напрямок. Просування фінансової незалежності, просування молодих людей для пошуку роботи, навіть якщо це робота на часі, може допомогти їм здобути фінансову незалежність та самовпевненість. Використання технологій. Існує багато додатків та інтернет-ресурсів, які можуть допомогти молодим людям керувати своїми фінансами та відстежувати свої витрати. Фокус для довгострокових цілей, допомога у визначенні та зосередженні на довгострокових фінансових цілях, таких як купівля будинку чи виходу на пенсію, може допомогти молодим людям залишатися мотивованими та зосередженими. Мої рекомендації п'ятьох кроків до фінансової впевненості. Як фінансовий консультант, я рекомендую Z Generation би вжити наступних заходів до фінансової впевненості. Зробіть бюджет, відстежуйте свої доходи та витрати, щоб зрозуміти, куди йдуть ваші гроші.
Використовуйте програми бюджетування для спрощення процесу. Створіть фінансову подушку безпеки, встановіть гроші у випадку непередбачених витрат. Прагніть мати акції коштів, достатні для покриття 3-6 місяців витрат. Уникайте боргів, будьте обережні з кредитними картками та споживчими позиками. Спробуйте виплатити борги якомога швидше. Почніть інвестувати, навіть невеликі суми, що вкладаються регулярно, можуть значно зростати з часом. Розглянемо можливість інвестування в індексні фонди або ETF. Не бійтеся просити допомоги, зверніться до фінансового консультанта, щоб отримати індивідуальні рекомендації та допомогу в управлінні своїми фінансами. Висновок: покоління Z може бути фінансово впевненим. Покоління Z стикається з унікальними проблемами, але вони також мають величезний потенціал. При належній підтримці та підготовці вони можуть подолати свої страхи та стати фінансово впевненими. Батьки, школи та суспільство в цілому повинні поєднувати зусилля, щоб допомогти їм досягти цієї мети. Важливо пам'ятати, що фінансова грамотність – це не лише знання чисел та формул, але й здатність приймати свідомі рішення, керувати ризиками та будувати своє майбутнє. І це навичка, яку слід придбати якомога раніше. Майбутнє покоління Z залежить від їх фінансової впевненості. І ми, як суспільство, повинні зробити все можливе, щоб допомогти їм стати фінансово сильними та успішними.